Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Працівники Т Ц К шманають, вибачайте за жаргон, але по-нормальному це ж ніяк не назовеш. Шманають, роблять шмон в лікарнях, вдумайтесь. Вони почали вже ходити в лікарні. Ми вже звикли, що Т Ц К є всюди, навіть на дитячих площадках. А тепер вони почали ходити по лікарнях і в палатах виписувати чоловікам повістки. Вдумайтеся, в Дрогобичі в лікарні вручали повістку чоловікові, якого вони днями назад разом з поліцаями побили на вулиці. Вдумайтесь, спочатку б'ють на вулиці, людина попадає в лікарню, потім приходять ТЦКшники і сміхом, сміючись з нього, побитого, який лежить в ліжку, вручають йому повістку. Що твориться в Україні? Скажіть мені, будь ласка, якими словами назвати все те, що коїться в нашій державі, все те, що коять ці звірі, ці нелюди, ТЦКшники? Хаос, анархія, безлад. Ну, які слова підібрати? Підбирайте, пишіть коментарі. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.